It's time!
Цей жах трапився, коли я зліг із важкою застудою. В той час я працював у кол-центрі і був тільки радий побути наодинці з собою. Мені довелося декілька днів провалятися вдома в ліжку. Я цілими днями зависав в інтернеті, читав книжки і спав. Навіть майже не виходив на вулицю, тільки в найближчий магазин за продуктами. Декілька днів нічого особливого не відбувалося, але на п'ятий день мого відлежування сталося те, що змусило мене нормально так похвилюватись. У нашому місті стався землетрус. Невеликий, проте досить відчутний. Він відгукнувся гулом у вікнах і скинув з холодильника та столу деякі речі, що там стояли. Я обговорив це з Юлею, моєю дівчиною, по телефону. Ще в мене зник інтернет. Утім, мене це не особливо схвилювало. Книжок було ще достатньо. Однак через три дні я все ж спробував видзвонити провайдера. Трубку ніхто не взяв. Я починав хвилюватися, ще Юля перестала відповідати на жоден із моїх дзвінків за останні дні. Я втомився гадати, чи не образилася вона на що-небудь. Моя дівчина мала таку звичку – починати дутися через якусь дрібницю, яку я не помітив. Тож я вирішив сходити до неї в гості, адже помаленьку вже почав одужувати. Спускаючись сходами, я побачив хлопця, який сидів на підлозі біля сміттєпроводу. Очі його дивилися в одну точку, а руки дивно сіпалися біля самого обличчя. Наркоман, подумав я, але не став розбиратися. Я хотів скоріше побачити Юльку. Вийшовши з під'їзду, я перетнув двір і пішов уздовж вулицею. Розсіяний від хвороби, я не відразу зрозумів, що не так, а зрозумівши, зупинився, розгублено озираючись. Навколо стояла тиша. Ні, не абсолютна. Співали птахи на деревах, у сміттєвих баках рилися дворові пси, м'явкала кішка, але не було чути жодного автомобіля, навіть того, що заводиться вдалині. Ніде не грало радіо, не звучали рекламні заклики і жодного людського голосу.
Зазвичай вони лунають всюди, з вікон нижніх поверхів лунають уривки розмов, з-за гаражів, голоси місцевих п'яничок, від дитячого майданчика за деревами, крики дітей, що граються, і бесіди їхніх матерів. Але зараз усюди стояла тиша. Постійно озираючись і гадаючи, що сталося, я вийшов на шосе. І якщо раніше у мене ще були якісь трактування того, що відбувається, на кшталт якоїсь урочистості в центрі міста або на крайній випадок термінової евакуації, то зараз усі вони виявилися вочевидь помилковими. По всьому шосе у дві смуги стояли машини. Деякі застигли, врізавшись одна в одну, і з вікна однієї звисала безвольна рука. Інші злетіли в кювет і залишилися там, покинуті господарями. Усі інші стояли розпечені полуденним сонцем з розкритими дверима, через які було видно кинуті в салонах речі. А навколо сиділи люди. Усі як один у запиленому, давно не випраному одязі. Усі бліді, тремтячі, із застиглим поглядом і розширеними зіницями. Вони сиділи в пилу на узбіччі і на розпеченому асфальті, на капотах машин і подекуди всередині авто, скорчившись і закривши обличчя тремтячими руками. І всі вони мовчали. Я йшов містом і не вірив своїм очам. Єдине питання, яке хвилювало мене тоді, що за хрінь відбувається навколо, що зі всіма цими людьми сталося, і чи причетний той землетрус якимось чином до цього. Тиша навколо, здавалось, дзвеніла. Мовчазні люди зустрічались мені всюди, скорчені, що забилися в різні кути. Я бачив безхатченків, які сиділи непорушно на тротуарі. Бачив вагітну, що згорнулася калачиком поруч із перекинутим візочком, у якому в такій самій позі лежала маленька дитина. Мені було страшно, як ніколи. Я не знав, що діється навколо. Сподівався лише, що цей жах не зачепив Юлю або когось із моїх друзів. Але з кожним зустрінутим мовчазним моя надія танула. Нарешті я дістався до будинку, в якому жила моя дівчина. Відштовхнув якогось мужика, що скорчився біля самих дверей під'їзду, збіг сходами, ігноруючи стареньких бабусь із порожніми очима, що сиділи там. Відчинив двері квартири своїм ключем і увійшов усередину. Я зітхнув, не знаючи радіти чи засмучуватись. Усе навколо говорило про те, що Юля пішла на роботу. Вона завжди складала домашній одяг в акуратну стопку на тумбочці в передпокої, щоб одразу переодягнутися, повернувшись. Значить, варто пошукати її в лікарні. І вже там то з нею точно нічого не сталося, адже там лікарі, там допоможуть. Підбадьорившись цією наївною вірою в невразливих і всезнаючих лікарів, я рушив до лікарні.
Я зміг пройти повз мовчазних людей, що застигли на лавках у коридорі. Невідомий мені кошмар наздогнав їх, поки вони сиділи в черзі. Заблукавши, я потрапив у хірургію і побачив одного з мовчазних на операційному столі, який байдуже роздивлявся на свої нутрощі. Від цього мене ледве не вирвало на тому ж місці. Та що ж це за нафіг сталося з цим світом? Вигукнув я про себе. Але через хлопчика в інвалідному візку я зірвався. У нього було бліде, виснажене обличчя, голова, що безпорадно відкинулася на підголовник, і порожні очі, що дивилися в білу лікарняну стелю. Він був єдиним, чиї руки не тряслися. Мабуть, вони просто не могли. Я теж уже не міг. Я закричав і побіг геть, не дійшовши до кабінету Юлі всього сто метрів. Із заплющеними очима, не чуючи ніг, пробіг лікарняними коридорами. Спотикаючись, падаючи і знову встаючи, добіг до будинку коханої. Ледь потрапив ключем у замкову щілину. Замкнувшись із середини, я притулився до дверей і розридався. Через день я трохи прийшов до тями. Я не зміг повернутись в лікарню, натомість вирішив пройтись під'їздом та перевірити, чи залишився ще хтось нормальний. З однією квартирою мені пощастило, двері відчинилися. У середині було троє мовчазних, молода пара і їхня п'ятирічна донька, яка сиділа серед розкиданих іграшок, що вже почали вкриватися пилом. У них я знайшов календар, у якому дитина викреслювала дні, що залишилися до її дня народження. Обведена сердечком дата була позавчора, але я дізнався, що біда трапилася в день землетрусу. Що ж сталося? Відповідь на це запитання я дізнався наступного дня, коли наважився вийти на вулицю. По-перше, я побачив, що мовчазні намагаються ходити. Їхні рухи нагадували кіношних зомбі, але все ж таки вони ходили. Я не знав, до добра це чи ні. По-друге, я дістався до головної міської площі і там побачив щось дивне. Це була воронка, що зайняла майже всю немаленьку площу. Її краї були оплавлені. Принаймні ставало ясно, від чого стався той землетрус. Але що саме могло її залишити? Я почав вести щоденник, пройшовся по магазинах, зібрав чималенький запас продуктів та інших необхідних речей, включаючи ліхтарики, батарейки, запальнички, взяв навіть сокиру в одному з господарських магазинів та інші дрібниці, на випадок, якщо апокаліпсис затягнеться. В одного мовчазного я вилучив велосипед, а він і не заперечував.
Психіка моя стала вертатися до норми, але лікарню я продовжував обходити стороною. Щоправда, зважився на розвідку квартир моїх друзів, не знайшовши жодного з них там. Двері більшості квартир були відчинені, всередині було порожньо. Зараз мовчазні могли цілком бадьоро ходити. Я не знаю, куди і навіщо вони йшли. Знаю лише, що частина з них пішла з міста взагалі, а частина переміщалася вулицями маленькими групами. Мене вони не чіпали, оминаючи, якщо ми стикалися. Не скажу, ніби мене це не влаштовувало. Одного вечора зникла електрика, потім вода. Наступного дня я добув генератор. В іншому магазині розбив вітрину з дорогими алкогольними напоями і переніс їх додому. Це трохи допомогло заспокоїти мою нервову систему. Якщо стільки часу прожити в тиші, починаєш дуже гостро реагувати на будь-які звуки. А вони пролунали двічі. Першого разу я почув звук ревучого мотора з вулиці, а вибігши на балкон, побачив мотоцикліста, який мчав вулицею із шаленою швидкістю. Я кричав, поки не зірвав голос, стрибав і махав руками, але він мене не помітив. По моїх щоках текли сльози, коли звук мотора зник вдалині. Але я хоча б не один. Вдруге звуки були куди більш дивні. Низьке гудіння, що віддавалося болем у голові, про яке я навіть не чув. Воно долинало з вулиці, із-за рогу будинку. Я вийшов із будинку і дуже обережно зазирнув за ріг. Те, що я там побачив, м'яко кажучи, мене шокувало. Кілька десятків мовчазних, на обличчях яких виднілося неземне блаженство, слухали те, що видавало ці звуки. Це була не людина. Воно було високим, вдвічі вищим за людину. У нього була напівпрозора біла шкіра, декілька довгих кінцівок та очей. Я вилаявся в напівголосу і позадкував. Відчувши мене, істота повернула голову в мій бік. І її погляд миттю опік мені очі. В легенях раптом забракло повітря, і я сильно розкашлявся. Поки я кашляв і тер очі, істота зникла, а ті, що мовчали, подивилися на мене. Їхні обличчя, зовсім недавно байдужі й мертві, спотворилися від неприхованого презирства. Я розвернувся і побіг. Цього разу я заночував у себе вдома. І нехай тут не було води й електрики, але зате під вікнами не ходили такі істоти.
З балкона я бачив, що мовчазні розпочали якусь бурхливу діяльність. Вони виносили з будинків меблі та електроприлади і кудись несли. Звідусіль долинало гудіння істот, і мене кидало в тремтіння, коли воно лунало зовсім близько. Іноді мовчазні проносили повз дивні конструкції, призначення яких було мені незрозумілим. У будь-якому разі зараз я не був готовий думати про це. Мої очі горіли вогнем, а легені готові були розірватись. Я безперервно кашляв, здається, навіть кров'ю, хоча я не впевнений, бо було темно. Вибившись із сил, я заснув. «Гей, прокидайся!» Хтось тряс мене за плече. «Тобі треба прийняти ліки». Що? Я ледве розплющив очі. Переді мною маячило розпливчасте обличчя Юлі. Господи, це ти, ти жива! Я спробував піднятися, але на мене нахлинула слабкість. Голос звучав хрипко, горло немилосердно дерло. Звичайно, я жива, насупилася вона. Тобі щось снилося погане, ти кричав. Не дивно, з такою температурою. Я ж учора казала, що приїду. Учора? А яке сьогодні число? Перепитав я. Десяте липня. Учора був землетрус, пам'ятаєш? Ми з тобою ще розмовляли, ти казав, що немає інтернету і що ти лягаєш спати. Юля торкнулася рукою мого чола і похитала головою. Зараз містом ходить страшний грип. Я подумала, що краще взяти відгул і побути з тобою. Я прикрив очі. Значить, мені все наснилося. І з моїм містом все в порядку. І люди розмовляють, і немає тут ніяких істот. Я посміхнувся. Юля ніжно поцілувала мене в спітніле чоло і простягнула таблетку і чашку води. Випий ліки. Я покатав у роті гірку таблетку і запив. В горлі відчувся біль, але потім полегшало. На мене напала сонливість, і я відкинувся на подушку. Очі чомусь не заплющувалися, перед ними стеля затіяла немислимий танець. За ним було так цікаво спостерігати. Я посміхнувся знову, відчуваючи, як мої руки починають трястись. Десь на задньому плані Юля розмовляла по телефону. Так, таблетку я йому дала. Ні, вона обов'язково подіє, його імунітет відключиться, а випромінювання зробить решту. Уже завтра він буде одним із нас. Я все зроблю, не хвилюйтесь. Останнім, що я почув, було низьке гудіння, яке видала моя, хоча вже, мабуть, не моя Юля. Виявляється, це був не сон.